Ісус через апостола Луки нам розкриває велику любов Ісуса Христа до нас. Ми завжди кажемо, що Він задля нас і нашого ради спасіння зійшов з небес. Євангеліє сьогодні говорить, лишає 99, а йде за однією овечкою. Та овечка кожний з нас йде спасати. Яка велика радість, коли він знаходить ту овечку, кладе на свої плечі і несе її. І велика радість за цю одну овечку, що кається. А тепер перейду на конкретні практичні такі аналізи з вами. Покаяння – це поступове осмислення того, що я сліпий умом, зато зрячий очима, що я бачу зло поза собою в комусь через свої очі. Но я хочу від того відріктися, покаятися і бачити більше своїм умом, свої думки, що відкрилися бачення правди в своїх думках. Тоді не буду хвалитися тим, що бачу, і не буду себе винити тим, що бачу, а буду бачити свій гріх, тобто свою страсну думку, що умертвляє моє серце, страсть, як зима внутрі мене, від якого все замерзає. Но поступове осмислення, поступове зречення більше бути сліпим зовнішнім, щоб бути зрячим внутрішньо, розвивати більше ум, бачити свої помисли. Приклад. В одному монастирі, коло одного старця дуже було багато монахів, всі йшли його слухати. А другий монах почав завидувати. Та й каже до старця того, до того монаха: Я бачу твої гріхи, твою прелість, твою гординю. А він каже: брате, я з вами так згідний, що ви праві. Но якби ви знали, скільки у мені бруду, порівняно з тим, що ти бачив, воно ніщо. Це не є для того, щоб захищатися. Це людина каже про правду, яку бачить. Кожній хвилині ми розуміємо, скільки холоду в думках наших, скільки меркоти в думках наших. А коли тебе позорять, вони тебе не позорять. Вони говорять правду того, що бачать, то, що і ти бачиш у них. Ти в них також бачиш недостатки. Но ти не бачиш свої недостатки, бо ти не живеш умом, не звик жити внутрішнім життям. Бачити умом вічне, бачити умом, що вбиває душу. Тут суть самого покаяння. Но це не зразу відкривається це розуміння. Це процес, як зима, потім весна, через молитву. Молитва, яка єднає твоє мислення з Богом, ці слова молитви вже стають теплом, що розтоплює твоє серце. Промінчиком Божим в твоєму серці кожна молитва. І чіплятися за ті слова молитви, щоб розтопити в собі цей холод, який умертвляє тебе, щоб не піти туди в тому холоді вічних страждань. Оце є дуже важливо. Коли для тебе люди говорять і ти бунтуєшся, то поки ти себе бачиш зовні в людину і хочеш, що ту зовнішню людину похвалили людську. А це его. Тому завжди старайся бачити бревно в собі, щоб коли тобі скажуть за скалку, що не ображався, а осмислив, що набагато більше ти маєш всередині. Бо Бог над серцем сокрушеним, смиренним не погордить. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Хоч благодаті, найди більше в собі гріх, як поза собою в комусь. Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти наші гріхи, помилуй нас. Без числа навіки, Господи, прости нам. Амінь.